Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Зараз на вулиці весна. І дуже скоро до нас повернуться перелітні птахи. Деяких птахів ми дуже любимо та готуємося їх зустрічати і дещо для них робимо. Про яких птахів йде мова? Спробуйте відгадати загадку. Будиночок змайстрували, на дерево приладнали. Оселився там співак. А як звати його? Так, це шпак. Тож давайте допоможемо нашим шпакам розселитися ось у ці будиночки. Для початку ми їх порахуємо. Скільки будиночків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будиночки в нас пронумеровані, але на деяких номерочки відпали. Неподобство, треба нам їх повісити назад. Тож давайте подивимося, в яких будиночках пропущений номер. Тут який номер пропущений? Номер 3. Ось пропущений номер який, дітки? Номер 5. Виправляємо далі. Так, ось тут немає номеру. Яке число стоїть між 7 та 9? Число 8. Так, будиночок номер 8. Давайте порахуємо будиночки за порядковою лічбою. Яким в черзі стоїть будиночок? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Дітки, під яким номером стоїть будиночок між четвертим та шостим? Під номером 5. Який наступний будиночок після сьомого?
Будиночок восьмий. Яким стоїть останній будинок в цьому ряду? 10-й. Який будиночок має номер на один менше, ніж 4? Це будиночок номер 3. Шпаківні наші, так? Шпаківня номер 3. Добре. Кожній шпаківні є віконця. І, відповідно, у кожну шпаківню може залетіти стільки шпаків, стільки пташок, скільки у нас кількість пташок відповідає номеру нашої шпаківні. Тож, у першу шпаківню може залетіти тільки один шпак. В другу шпаківню один уже заселився. Сюди може заселитися тільки два шпаки. Скільки ще шпаків може залетіти у друге віконечко? Один шпак, правильно. 2 – це 1 і 1. Шпаківня під номером 3. Два шпаки вже залетіли, а в інше пусте порожнє віконце може залетіти ще скільки шпаків? Пам'ятаєте, всього їх повинно бути 3. 3 – це 2 та 1. Правильно, один шпак може заселитися. В шпаківню під номером 4 може заселитися скільки шпаків? Всього 4. 2 вже залетіло. Скільки ще може залетіти? 4 – це 2 та ще 2. Якщо вам важко, ви можете взяти палички та користуватися ними, щоб порахувати, скільки треба ще залетіти шпакам. Шпаківня під номером 5. 4 шпаки вже залетіли. Скільки ще шпаків може залетіти, щоб їх було там 5? Наскільки 4 менше від 5? Не вистачає одного шпака. Так. Шпаківня під номером 6. Будьте уважні і подумайте добре. 6 шпаків може залетіти у цю шпаківню. 3 шпаки вже залетіло. Скільки ще шпаків не вистачає? Давайте використаємо палички для рахунку. 3 шпаки вже залетіло. 3 палички.
Нам треба, щоб було 6. Викладаємо ще палички та рахуємо. 3 вже є. 4, 5, 6. То скільки ми паличок ще поклали? Ще ми поклали з вами 3 палички, так? 3 вже було і 3 поклали. Тобто нам треба ще, щоб залетіло 3 шпаки у цю шпаківню. 6 – це 3 та 3. Наступна шпаківня під номером 7. Один шпак вже залетів. Скільки шпаків може ще залетіти? Якщо ми від 7 заберемо одного того, що залетів, залишається, дітки, скільки? Яке число менше від 7 на 1? 6. Залишається вільним місце ще для 6 шпаків. Шпаківня під номером 8. Тут нам на допомогу теж можуть прийти палички. Викладаємо 8 паличок. 4, 5, 6. Так, 6 шпаків у нас вже залетіло. Скільки нам ще треба додати паличок, щоб було 8? 7, 8. Скільки паличок ще я поклала? 2 палички. 6 та 2 разом буде 8. Тож сюди нам ще може залетіти 2 шпаки. Шпаківня під номером 9. 8 шпаків уже залетіло. Скільки може ще залетіти? Один шпак, так? Якщо до 8 додати 1, буде 9. Шпаківня під номером 10. Подивіться уважно. Приготуйте свої дві долоньки, порахуйте, скільки у вас пальчиків на долоньках. 10 пальчиків. На одній долоньці 5 пальчиків. От уявіть, що ці 5 пальчиків – це 5 шпаків, які вже залетіли у шпаківню. Приберіть одну долоньку. Скільки у вас пальчиків залишилося на іншій долоньці? Ще не залетіли. Скільки шпаків? Ще 5. Отже, 10 – це 5 та 5. Так, ми з вами справилися і всі наші шпаківні заселені. Нагадайте мені, дітки, скільки шпаківень у нас було всього? 10. Подивіться, як це багато, так? 10 шпаківень.
Для того, щоб було легше рахувати велику кількість однакових предметів, люди вирішили замінити слово 10 одним поняттям кількість 10 предметів одним поняттям десяток. Тобто можна сказати, що у нас 10 шпаківень або один десяток. Візьміть, будь ласка, 10 паличок та з'єднайте їх до купки. Тут в мене 10 однакових паличок. Я їх ось так з'єднала і можу сказати, що це один десяток паличок. Ось іще один десяток паличок. Скільки тут десятків, дітки? Два десятки, так? Один, два десятки. А якщо я покладу ще один десяток, скільки їх всього? Три десятки. Порахуємо. Один, два, три. Три десятки. У мене в тарілочці грибочки. Давайте порахуємо, скільки їх тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це один десяток. А якщо ми підемо в ліс та назбираємо багато грибів, то нам буде важко їх так рахувати, скільки всього грибів. Легше буде порахувати десятками. То у мене в одній тарілочці десяток, у другій тарілочці десяток та в третій тарілочці теж десяток. А скільки ж всього десятків грибів я назбирала? 1, 2, 3 десятки. То для чого люди використовують десяток? Для того, щоб було легше і швидше порахувати велику кількість однакових предметів. Подумайте, а де в житті ви часто можете зустрічати якусь кількість предметів в десятку? Я вам підкажу, якщо ви підете до супермаркету, то там продають яйця в трафаретках, де поміщається рівно один десяток. І тому, коли люди купують яйця в таких трафаретках, то вони говорять: мені, будь ласка, один десяток яєць.
І продавець розуміє, що це 10. Так ми можемо рахувати інші предмети, яких дуже багато. І, звичайно, ми можемо використовувати одиницю виміру десяток. Далі ми з вами продовжимо знайомитися з десятком. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були зі мною. До зустрічі!